Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ihorko Настільні Ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я хочу вам показати покращені компоненти до настільної гри Дюна Імперіум. Цю коробочку мені подарували на день народження, за що я дуже вдячний. І був дуже радий, тому що я фанат цієї гри, вона мені дуже подобається. Прочитав книжки, я подивився фільми, і тепер партії в Дюну стануть ще більш атмосферніші. От. Але перед тим, як показати вам коробочку, що там всередині, хочу вам ще таке сказати. А, маю ціль набрати п'ятсот підписників, тому якщо вам подобається те, що я роблю, або чисто по-людськи, можете підписатися на мій канал, за що я буду вам дуже вдячний. І таким чином будемо збільшувати наше ком'юніті і збільшувати україномовний контент в Ютубі, тому що ваші вподобайки і ваші підписки мотивують мене знімати нові відео. А тепер давайте відкриємо цю коробку. Ось так виглядає коробочка, вона досить велика. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Тут намальовані різні компоненти, які в коробочці. Давайте відкриємо тепер коробку. Відкривши коробку, у нас є ось така накривачка пластикова. Тут, якщо ви будете використовувати цю коробку для всіх компонентів базової гри, або, або ще доповнення, якщо ви маєте, то тут зверху буде ставитися ігрова карта. Тепер давайте більш детальніше розглянемо ці всі фігурки. Замість ось цих агентів, які ми в базовій версії відправляли на різні локації, ми тепер будемо відправляти ось таких. Це один з чотирьох типів агентів. Ще є ось такий тип агентів. Вони похожі на гільдію лоцманів, а попередні були, певне, похожі на сардаукарів імператора. Третій тип агентів — це фримени. Детальки насправді маленькі, але дуже деталізовані. А це четвертий тип агентів — це Бене Гесерт. Також є кожного кольору ось такі підставки, щоб розуміти, якого гравця цей агент. Тепер замість ось таких жетонів фракцій у нас будуть фігурки. Це у нас буде фігурка союзу з фрименами. Це фігурка союзу з Бене Гесерт. Це фігурка гільдії лоцманів. А це фігурка союзу з імператором. Замість ось таких загонів у нас тепер будуть інші. Ось так тепер виглядатимуть фігурки загонів.
Цей жетон першого гравця тепер буде металевий. Ось такий. Він досить важкий і дуже круто виглядає. А ще замість ось такого ментата буде тепер ось такий. Так, тепер давайте це заберемо і подивимося, що є під тим. Тут ми бачимо органайзер і бачимо, що на ось тих накривачках є ось такий візерунок, який загалом поєднує таку картинку, і це, я так розумію, Арракіс. І саме через цей органайзер тут коробка така велика. Давайте відкриємо, подивимося, як він виглядає. Це ось такі звичайні пластикові органайзери. І ось такі. Насправді в оглядах я ще бачив в розпаковках, що є е, карти додаткові, але тут в коробці чомусь їх не було. Якщо хтось з вас має, можливо, е, теж таку коробочку, напишіть, чи у вас було, бо мені цікаво, чи е, це в мене в коробці просто не було такого, а всюди було, чи це є ще якась окрема коробка, де є такі карти. І ще вам хочу показати, як буде виглядати, коли всі компоненти будуть в цих органайзерах. І чи це прикольно, чи краще використовувати базову коробку і органайзер Foiled Dead Space. Зараз покажу. Так, ну ось я, в принципі, спакував всі компоненти базової, базової гри, деякі компоненти із доповнення розквіт ікса поставив. Е, і давайте покажу, як воно буде виглядати. В принципі, зверху буде лежати базове поле. Під ним буде додаткові поля з доповнення. Потім, звичайно, йде ось ця верхня частина з фігурками. І тепер давайте покажу, що я поставив з базових речей в органайзер. Ось тут у нас є компоненти кожного гравця. Тут у нас є початкова колода кожного гравця. І сюди я ще поставив ментата. Якщо брати ще з доповнень е, такі маленькі компоненти, якось такі ключі, їх, в принципі, теж можна сюди поставити. Так, тепер давайте йдемо далі. Ось тут у нас є планшети гравців. Якщо поставити ще з доповнень, вони, в принципі, влазять. Ось так. Так, під ними є органайзер, де ми ставимо ресурси. Ну, насправді, все дуже таке велике, об'ємне і дуже багато ще порожнього місця залишається. Ось, і тут У нас є карти Імперіуму, додаткові карти, такі як е, Прянощі повинні текти, Міжпросторова подорож, представники Аракіса, ось, і також карта дому Хагал. Тут у нас є карти конфліктів і карти інтриг. У нас ще є ось такі жетони, і відповідного місця для них я насправді не знайшов в цьому органайзері, ну, спеціально відведених, а їх, напевне, можна буде просто поставити як варіант сюди і потім забрати, або в якийсь один з інших. Є ще жетони технологій з доповнення Розквіт Ікса, і в принципі їх можна поставити ще сюди до карт конфліктів, вони сюди влазять. Але, як на мене, тут коробка досить така громістка, в органайзерах є так багато вільного простору. Давайте я ще вам покажу, як виглядають всі компоненти в базовій коробці з органайзером Folded Space, під які є місце також і для цього апгрейд паку. А ось так буде виглядати базова коробочка, правила. Зверху буде ігрове поле, додаткові поля з доповнення і вже різноманітні компоненти. Тут будуть і жетони фракцій, і жетони першого гравця, і додаткові жетони персонажів, ментат. Ось, тут жетони різноманітні для кожного гравця в окремих коробочках. З апгрейд паку в нас всі компоненти будуть знаходитись ось тут. Тут у нас є жетони фракцій, точніше вже фігурки фракцій. Ось. І також загони і агенти кожного гравця. Тут все набагато компактніше, коробка менша. В принципі, показав всі компоненти з апгрейд паку, показав, які є там плюси, мінуси, порівняв з органайзером Folded Space. Надіюсь, це відео вам сподобалося. Нагадую, що я маю ціль зараз набрати п'ятсот підписників, тому буду дуже вдячний за підписку, вашу вподобайку. Ну і, звичайно, можете в коментарях щось написати. Можливо, у вас також є цей апгрейд пак. Поділіться своєю думкою про нього. І загалом можете розказати, чи взагалі подобається вам Дюна Імперіум. Дякую за перегляд, до наступних відео.